Сергій Руденко пише: 15 грудня о 20:00 на Експресо ТВ Надія Савченко. Свої питання можете лишити у коментарях. Ой. Які питання ставити і навіщо? Про фурі, що за рублик продалась, яка дрянними щами у Мінську дрище і з подвійним чортом поряд розляглась. Один герой, фальшивий України, і тричі, як не більше, райся. З Луб'янки скоро вишлють лист пінгвіни про двічі ще і під хріном порося. Будь проклята і не просто, а навіки, підстилка чортова і смердючка від Кремля, щоб провалилась ти в гібридні кукуріки до пітухів двоглавих їх сопля. Але в мене питання не до неї, бо з ляльки-ватянки розказує хуйло, а до експресо, що не любить ахінеї, але показує язик, як помело. І до ведучого Руденка є питання. Ви особисто вірите в людей? Чи у чортів, як Надя, і без вагання готові з ними шастать на Бродвей? І на Хрещатик провести, і навіть в Раду, і для параду взуть їх в ордена, і хлистати з ними водку до впаду, і ревіти втрьох «Хайль Путлер» з бодуна. А ще я запитаю вас, Сергію, а вам не соромно сидіть в одному га і толерувати тим Москви повію, з якої лізе тундра і пурга? Гадія Гатченка повзеться на програму. Що за політика розкрутиться в змії? Гадюка дерево розгорне пилораму, язик гадючий скоїть коїтус наї. Як соромно, як гидко й непристойно з екрану чути розфуфирене лайно. В замовній шапці ляпнуло нам щойно, що з Мінську повернулося воно. І каже нам, що в принципі надійне, і в бісах бачить в принципі людей, і не помічає, що гніздо окупаційне поміж захерчених блядніцьким орхідей. Цвіти чи квіти? Ось чому питання. Вільний Донбас чи чортів Лугандон? Є наша Надя чи потвори існування, яка то п'є, то смокче щось, пардон.
Тепер смердить, а ми ж ніби безносі. Чи толерантні надто, чи дурні. Ніби не нюхаєм і не стогнем при поносі, чужім поносі, що по нашій же труні. Nebratan, надійне експресо, не кава.